Ще ближче до цих каменів. Наблизився ще на кілька десятків метрів над рівнем моря. От. Ще раз подивимося на долину. От там на Везувій, <laughs> на Неаполь. А тут у нас внизу Мандрагони. Ще більше відкрилося. От. А за ним ще Ісія, острів в Неапольській затоці. От, ще Мандрагони і море. І море. Ще більше воно відкрилось, там пару островів. От. Угу, от там пара островів. О, на честь наш підйом. А, Берберк. О, нас шанують. <laughs> Сьогодні неділя, люди. Кожен своє, мабуть, а може, якесь свято 29 вересня. Але здається, що на нашу честь. Ха-ха-ха. О. От такої, всі Мандрагони тут. Всі Мандрагони відкрилися. Яка краса. І що сьогодні на стадіоні щось відбувається. Вон. А там уже і кінець Мандрагоні. От, уже все далі. Далі у нас міста немає, є тільки сонечко. От. Вона змикається з горою нашою Петріно. От. Яка йде вверх, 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 вверх. От. Ось сонечко. Що ми любимо більше? Сонечко чи гори, чи море? Чи все ми любимо? Любимо життя. А воно во всьому цьому і захватує дух, правда?